Знаєте, про що подумала? Подумала про те, що ми так дуже часто хочемо прожити якийсь досвід. І так за ним пірнаємо, так глибоко, думаючи, що це все про нас, і це все для нас, і всі ті дії, які ми хочемо зробити, і всі ці відчуття, емоції, які нам так потрібні. Насправді, після того, як ти отримуєш цей досвід, ти розумієш, що це взагалі не про тебе, що це не твоє, що воно тобі не потрібно. І ти взагалі починаєш дуже жалкувати, що ти взагалі вляпалася в цю херню. Знайомо? І ти починаєш розчаровуватися, розчаровуватися у всьому, що відбувається, ти починаєш розчаровуватися у своєму житті, у всіх у рішеннях своїх, і все починає просто сипатися. І тобі так від цього боляче, бо ти наче щось будував собі, придумав, проживаєш це, розумієш, що ні, воно тобі не підходить. Якщо дивитися з точки зору тільки цього одного відчуття, що все погано, то це дуже складно. Хоча це досвід доволі травматичний. Але якщо подивитися на це зі сторони е, світу, <laughs> розвитку свого і пізнання себе, то це не так погано, слухайте. В принципі, якщо б ти ніколи не пішов в цей досвід, так не почав би копати в глибину себе і, і знаходити там якісь відповіді, хай вони будуть не ті, які ти очікуєш, але ти пізнаєш себе. І виявляється, що в тобі величезний всесвіт. І якщо б ти ніколи цього не зробив, ти б ніколи не зрозумів, що це тобі не підходить. І це такий процес класний. Важливо тут себе не сварити, тому не сваріть себе, якщо вам хочеться. Бо насправді все це доволі позитивно впливає на наше життя, хоча дуже складно. Ось такі думки у мене в п'ятій ранку.